Вітаю! П'ятниця сьоме лютого добігає кінця, тож чим сьогодні цей день був багатий в інформаційному просторі – далі. Фінансова підтримка та розвиток громад – важливий момент в роботі уряду. За словами Дениса Шмигаля, цьогоріч місцеві бюджети зростуть на п'ятнадцять відсотків в порівнянні з дві тисячі двадцять четвертим роком. Основний приріст забезпечить надходження від П Д Ф О, а також дотації та субвенції уряду.
Майже дванадцять мільярдів гривень додаткової освітньої субвенції перерахуємо для виплати вчительської доплати, тридцять шість з половиною мільярдів гривень додаткової дотації направимо на підтримку деокупованих територій. На різні програми розвитку територій цього року буде спрямовано більш ніж дванадцять мільярдів гривень. Громади матимуть достатньо коштів, аби профінансувати всі найважливіші потреби громад. У січні цього року уряд вже перерахував дванадцять з половиною мільярдів гривень в місцеві бюджети. Особлива увага та підтримка приділяється деокупованим та прифронтовим громадам. Важливо, аби життя в цих громадах тривало, аби люди могли залишатися жити та працювати на рідній землі. Сьогодні маємо кілька рішень, які спрямовані на реалізацію цього пріоритету. Затверджуємо порядок та умови надання субвенції для бюджету міста Харкова на аварійно-відновлювальні роботи житлово-комунальної сфери. Відповідним рішенням Харкову буде виділено один мільярд гривень. Кошти допоможуть місцевій владі провести найбільш нагальні роботи, пов'язані з водою і теплопостачанням, а також з водовідведенням. Принциповою умовою надання субвенції є те, що цей ресурс має бути використаним до кінця року. Тобто йдеться про найважливіші потреби міста тут і зараз. Ці кошти є частиною нашої спеціальної допомоги для регіону.
Із оплесками провели у вічність. сьомого лютого у Хмельницькому попрощались з талановитим танцівником Костянтином Дерусом. Чималу частину свого життя чоловік провів на сцені, прославляв Україну і за кордоном. Минулого року він доєднався до війська, мужньо та віддано захищав Україну. двадцять дев'ятого січня поточного року на Курщині його життя обірвалось.
Надзвичайно талановитий, добрий та люблячий. Так про Костянтина Деруса говорять його друзі та знайомі. З дитинства чоловік займався танцями. Був провідним солістом у ансамблі танцю «Подолянчик», актором балету у театрі імені Михайла Старицького, танцював у ансамблях «Жайвір», «Юність Поділля», «Козаки Поділля». Артист запам'ятався як відмінний виконавець і академічних, і народних постанов.
Це був його останній танець на святі останнього дзвоника у сина. Близько року тому чоловік взяв до рук зброю та пішов захищати Україну на фронт. Вдома на захисника чекали дружина, діти та батько. Втім, двадцять дев'ятого січня поточного року у віці сорока дев'яти років герой загинув.
Отак, на жаль, ми завжди проводжаємо оплесками наших представників творчої родини, мистецької родини. Він один з перших солістів, який виїжджав за кордон і представляв нашу державу на високому професійному рівні. От, тому ми його всі знаємо як надзвичайно позитивного, професійного. Він не ховався, він пішов. От, він знав чітко, що де є ворог, де є фронт.
Костя був добрий і харизматичний хлопець, дуже багато допомагав і малим дітям. Ну, він був справжнім старшим братом для всіх дітей. Згадав, що колись Юрій Іванович поставив на нього, першого поставив партію старшого брата в танці «Старий Проскурів». Ну і на сьогоднішній день, напевно, він найкращий виконавець цієї ролі.
Він був щирий, відданий, працьовитий, ніколи нікому не, ні в чому не відмовляв. Навіть хлопці-артисти його між собою називали «Мама Чолі», тому що він всім допомагав.
Планував вчинити теракт одразу на декількох військових об'єктах. Працівники Служби безпеки України зловили на гарячому агента Р Ф. Хмельничанин проводив дорозвідку та планував закласти саморобну вибухівку на локаціях за вказівкою спецслужб ворога. Детальніше далі.
Служба безпеки України запобігла теракту, який готували у Хмельницькому російські спецслужби. Затримано агента, який планував закласти вибухівку. Головними цілями були запасні командні пункти та місця постійної дислокації підрозділів Збройних сил України та Національної гвардії. Ес бе у затримали агента, коли він проводив дорозвідку військового об'єкту. Ним виявився тридцятидвохрічний наркозалежний із обласного центру. Він шукав легких заробітків і таким чином потрапив у поле зору окупантів.
Ес Бе У спрацювала на випередження і затримала агента, коли він проводив дорозвідку поблизу військового об'єкту, де окупанти планували теракт.
Російським агентом виявився тридцятидвохрічний наркозалежний з Хмельницького. У поле зору агресора він потрапив, коли шукав на телеграм-каналах швидких заробітків. Слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частиною другою статті сто одинадцять «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» та частиною третьою статті сто чотирнадцять два «Поширення інформації про переміщення, рух або розташування Збройних сил України, вчинене в умовах воєнного стану». Зловмисник наразі перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
шістдесятитрирічного чоловіка врятували з пожежі. шостого лютого по вулиці Шевченка палав приватний будинок. Рятувальники, прибувши на місце події, оперативно винесли чоловіка на свіже повітря та передали медикам. Полум'я охопило двадцять квадратних метрів, стихію швидко приборкали. Тож представники Де Ес Ен Ес вкотре наголошують – дотримуйтеся правил пожежної безпеки, адже від цього залежить ваше здоров'я та життя. Життя у невизначеності. Дружини та матері зниклих безвісти захисників роками чекають звістки про найрідніших. Аби їх підтримати та покращити емоційний та психологічний стан у ветеранському хабі відділу підтримки ветеранів війни та членів їх сімей Хмельницької районної військової адміністрації регулярно проводять різноманітні заходи. Жінки відвідали арт-терапевтичний майстер-клас, де виготовляли пташечок із фетру. Детальніше у сюжеті.
Птах – символ волі, віри та надії на краще. Для рідних зниклих безвісти військових він несе особливе значення. У залі дружини та матері, які чекають звістки. У ветеранському хабі відбувся майстер-клас, де вони не тільки провели цікаво час, а й психологічно розвантажились.
Кожен з них чекає. І сьогодні ми організували такий захід, який їх об'єднує в нас. Вони між собою спілкуються. Ми даємо техніки на відновлення, на ресурсність. І сьогодні вони в нас черпають ту силу для відновлення, ресурсності. Ось ми застосовуємо арт-терапію.
Жінки роблять пташку із різними думками. Та найважливіше, що вкладають у виріб, аби рідні повернулися додому. Кожна оздоблює пташку особливими знаками та символами.
Ця пташка символізує для мене як символ вільної незалежної України, те, що хлопці повернуться, хто безвісті зниклим, живими і здоровими. Надію, тому в таких патріотичних кольорах з квіточками в надії, що нарешті буде мир і буде злагода, і хлопці повернуться живими, здоровими і об'єднаються зі своїми сім'ями.
Підбір кольорів, елементів, вирізання та шиття – усе це частина психологічної терапії, яка відволікає та заспокоює нервову систему.
Взагалі фетр – це такий благодатний матеріал, з нього можна робити неймовірні речі.
І шиття взагалі, бо ми будемо пташечку робити, воно дуже відволікає, це така медитативна навіть практика.
Віра – один із найголовніших елементів, аби ситуація очікування не зламала дух рідних. Почали майстер-клас зі слів капелана. Далі помолилися за зниклих безвісти рідних.
Тут потрібна віра, щоб зберегти себе і щоб, коли повернеться людина рідна з полону, щоб дати їй можливість тепла, любові і допомогти їй відновитися після полону. І це не просто для цього потрібна сила. Але якщо буде інша інформація, то хіба треба менше сили? Сили треба не менше.
Це е, така категорія, яка потребує віри. Потребує віри, надії.
Організація проводить чимало заходів для сімей, котрі чекають найрідніших, які зникли безвісти та які потрапили в полон, захищаючи Україну. Тут матері та жінки знаходять розраду та спілкування з тими, хто має такий самий біль. Та спільними зусиллями разом із працівниками організації підтримують одне одного. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Ліснича реформа в дії. Вже місяць Ярмолинецьке та Кам'янець-Подільське лісові господарства об'єдналися і працюють у новому форматі. Надлісництво координує роботу сімнадцяти лісництв. І результатом роботи в січні стало виконання плану реалізації на сто одинадцять відсотків. А це, в першу чергу, додаткові кошти на охорону лісів, зміцнення пожежної безпеки, розвиток лісокультурного виробництва та побічне користування, яким активно займаються у лісництвах. Ярмолинецьке надлісництво користується довірою як серед деревообробників, так і серед місцевого населення, яке активно замовляє деревину для опалення. У січні реалізовано майже п'ятсот тридцять кубометрів дров, що є значним показником для зимового періоду. Популярністю користується і тріска паливна, яку у Хмельницькій області виготовляють лише тут. Якщо погода й надалі буде такою теплою та сухою, лісівники незабаром планують розпочинати підготовку до лісокультурної кампанії. План на цей рік амбітний – висадити понад п'ятсот тисяч нових дерев. Акцент на вирощуванні дуба – це основна лісоутворююча порода. Знання, які рятують життя. сьомого лютого команда юних рятувальників «Вогонь сердець» провела урок з безпеки для школярів та студентів Хмельницького району. Для учнів рятувальники обрали новий сучасний та інтерактивний формат навчання. Детальніше про це розкажуть наші колеги.
Яскраві слайди, руханки та ігри. У такому форматі відбулись навчання з безпеки для студентів Центру професійної освіти у селі Голосків та школярів молодших класів з міста Деражня Хмельницького району. Підготували інтерактивні заняття команда юних рятувальників «Вогонь сердець». Говорили про те, що дійсно може врятувати життя.
Сьогодні ми намагалися донести до учнів правильну поведінку На кризі та мінну безпеку. Це важливо знати, особливо зараз, в наш час. Е, Мінну безпеку потрібно знати, бо, так як я розказувала про мінні пастки, що вони можуть знаходитись будь-де і це може бути дуже небезпечно.
Аби перевірити свої знання, учасники пройшли інтерактивний ку ар-квіз, що визначав їхню уважність, логіку та швидкість реакції. Адже головною метою було не просто розповісти, а доступно та якісно донести необхідну інформацію.
Я почула корисно для себе, що не можна ходити на льду без дорослих. Е, якщо е, я провалюся під льод або якась людина, то треба дзвонити в сто один і не панікувати.
Сьогодні на уроці я почув найбезпечніший лід, коли потрібно виходити людині і групі людей, як потрібно вибиратися, якщо ти провалився, що потрібно робити в цих ситуаціях. Також треба перевіряти лід перед тим, як виходити на нього.
Знання, як діяти у небезпечних ситуаціях – це крок до порятунку. Тож цьому потрібно навчати змалечку. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
Ми радіємо від кожного успішного бойового виходу та нищення ворога на передовій, тому підтримувати сили оборони – обов'язок кожного. Як приклад, Деражнянська громада ні на день не припиняє волонтерську діяльність. Спільними зусиллями вдалося придбати чергову партію дронів, частина з яких з інтегрованим штучним інтелектом, а саме системами донаведення. Як вдається бути корисними в тиловій області в прямій мові?
Дякую всім, хто долучається, а це фермери, підприємці нашої громади, це освітяни, це працівники культури, це працівники медичної сфери, це кожен житель нашої громади. Також дякую благодійному фонду «Крила перемоги». Дякую депутатському корпусу, які постійно голосують, і ми на сесіях виділяємо кошти на придбання таких апаратів. Дякую працівникам виконавчого комітету міської ради, які постійно долучаються до зборів на придбання таких апаратів. Дякую всім і кожному, хто наближає нашу перемогу.
Трудові мігранти або багатодітні родини. Вітчизняний експерт заявив, що Україну чекає демографічна криза. Аби запобігти критичній ситуації на ринку праці, він запропонував ввести практику трудових мігрантів або ж народжувати жінкам від п'яти до семи дітей. Як до останнього ставляться хмельничанки, запитали журналісти Першого Подільського у щоденній рубриці «Питання дня».
Український фахівець шокував заявою, що щорічно в Україні зникає цілий Житомир. Аби запобігти демографічній кризі, він запропонував жінкам народжувати від п'яти до семи дітей. Як до цієї заяви ставляться хмельничанки?
Хай сам попробує стільки родити.
Я не готова народжувати п'ять дітей.
Мені достатньо і одної, наприклад. Ну, можливо, є жінки, котрі зможуть відновити і п'ять, і сім дітей народжувати, для них це буде в радість. Є жінки, які і фізично, і морально не можуть народжувати, тому я думаю, це дуже індивідуально для кожного.
Думаю, що це вирішує сама жінка, скільки їй дітей народжувати. І, ну, неважливо, що говорять оточуючі, це для кожної жінки має бути своє особисте рішення, тому що їй з цим, ну, жити, їй за це відповідати, і це її тіло, і наслідки потім, ну, теж її, тому я вважаю, що це суто жіночий вибір.
Ні. Я так не думаю. Чому? А хто їх буде тримати, п'ять дітей, за що?
Ні. За скільки? За вісімсот шістдесят гривень в місяць, п'ять дітей? Ви що? Ні. Одненька хватить.
Жінка народжує стільки, скільки вона вважає це за потрібне. Ну а зараз е, жінки народжують одну-дві дитини, щоб е, змогти дати якесь майбутнє для неї.
Не знаю, я вже не, родітель, не родительного віку, так що, в принципі, я би хотіла повернути роки, і я би тоді рожала, можливо, би більше, бо в мене тільки одна дитина. Зразу це в молодості, ну, ніби норма, і хочеться, бо хочеться, що там десь, е, ну, як знаю, як то кажуть, пожити для себе. А потім вже жалкуєш, що ти не, ви, не скористався цією можливістю.
У Хмельницькому стартував чемпіонат з легкої атлетики. Своє вміння у біговій та стрибковій дисциплінах демонструватиме сотня спортсменів з Хмельницької, Вінницької, Полтавської та Тернопільської областей. За словами очільника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергія Тюріна, це молоде покоління, яке вже сьогодні загартовує себе, зміцнює фізичне здоров'я і тим самим демонструє силу української нації. Такими подіями ми завершуємо п'ятницю сьомого лютого, однак ми продовжуємо інформувати вас достовірною інформацією з життя країни та області на офіційних сторінках у соціальних мережах. Зокрема, шукайте нас у Телеграм. Мирного неба та переможних новин!